Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма І ми, ведучі Людмила Іванівна
Кольорові сни. та я, дівчинка Оленка.
Гадаємо, малята, ви підготували паперовий квадрат. Він у нас двосторонній, бачите? Але якщо у вас немає такого паперового квадрату, то ви не засмучуйтесь, беріть простий білий квадрат білого кольору і приступайте до роботи, а потім розфарбуєте, і буде у вас справжній вітрильник-мрійник. Отож, малята, беремо квадрат і робимо базову форму, яка називається повітряний змій. Спочатку згинаємо наш квадрат по діагоналі. Ці кути згинаємо до центру. Тепер, малята, беремо цей кут і відгинаємо його майже повністю. Це в нас буде вітрило. Вийшла така фігура, бачите? Тепер згинаємо його навпіл. У нас вийшла така фігура. Тепер тут позначаємо лінію, згинаємо. Бачите, позначили лінію. Тепер, малята, відгинаємо і по цих лініях вигинаємо наш кут назовні. У нас уже, малята, майже готовий вітрильник. Ми просто беремо ось цей гострий кут і можемо теж трішечки його зігнути, позначити лінії. Повністю був подібний на вітрильник. Бачите, позначили лінію, тепер вигинаємо, знову ж розгортаємо і це вгинаємо всередину.
І що в нас, Оленко, вийшло?
В нас справді вийшов вітрильник мрій, такий поважний і граційний. Він запросто може бути гарним подарунком братикам на день народження.
Звичайно, і можна, малята, всередині ось тут написати побажання, які ви хочете для своїх братиків або навіть і для тат, правда ж?
І мрію, і вона обов'язково здійсниться, бо наш вітрильник казковий, отже, чарівний.
Саме так, Оленко. Домашнє завдання. Намалюйте нам своїх вітрильників-мрійників, які можуть бути хорошим подарунком вашим братикам або навіть татам. Їм буде приємно, що ви його зробили своїми руками. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже видно на екрані добре. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, в додачу ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Але, малята, якщо ви не встигаєте разом з нами зробити вітрильник, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт і завершуйте свої поробки.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.